Щойно достав з морозилки прикормку. Сподіваюся, що на 14 годину вона розмерзнеться. Знову на своєму улюбленому місці. Як можете бачити, вода висока і течія така несамовита несе. Треба інше місце шукати. О, не буду я тут. Мені тут не подобається, коли тут така течія. Справа в тому, що вона може бути до самого ранку така, не припиниться. Але бачите, вільно. Ось рибалка один щойно там праворуч нижче за течією впіймав першого бичка, але все таке, не клює. Піду ось туди, до стекляшки. Якась хмара суне. Можете бачити тут ліворуч за будинками. Сподіваюсь, що не накриє дощ. Телепортація в часі і просторі. Нове місце. Риболовля сьогодні буде маховим вудлищем. Тим самим, яким я рибалив на минулій риболовлі. Отже, друзі, продовжуємо. Зараз я вам покажу це місце. Я тут вже давно не рибалив. І сьогодні хочу справдити, чи буде сьогодні тут ловитися рибка. Зараз покажу вам це місце. Рибаків тут уже багато. Ліворуч, як можете бачити, зайнято. Це тут собі знайшов місце. Ну, тут ще одна особа може поміститися. Ось так. Наживка сьогодні в мене ось така. Опариша і пінка з минулої риболовлі. Сьогодні ось я купив щойно по дорозі на риболовлю півпорції опариша. Ось. Буду використовувати зараз. Прикормка в мене ось така. Не розморозилась, не розмерзлася з морозилки. Я так дуже поспішав, взагалі часу не було. Можна було б на мікрохвильовки її розігріти, але вже не встигав. З минулої риболовлі світлячок уже зараз хочу поміняти на антенку. Таку, яка тут і була. Світлячок з минулої риболовлі вже ніякий, не світить як треба. Глибину проміряв, роблю перше закидання. Трохи зворотня течія присутня, ледве помітно.
Почав дощ падати. Дощ пустився. Все прийшов порибалити. Не знаю, чи вдасться щось познімати. Щось я не впевнений. Дощ падає. Вимикаю камеру, щоб не розкисло. Райдуга з'явилась. Бачите? На Троєщині десь. Тут дощ падав. Обід, вечеря. Піца з грибами. Зараз похомячу. Смачного! Ням. Дощ припинився, не падає. Ось така краса. Ось, друзі, заради цього я сюди прийшов. Зараз пригощу Константина Палича. Маємо першу рибку, друзі. Плітка невеличка. О, ось така. Де вона там? Ладно, берем. Дощ розпочався. По прогнозу було на 19 20%, а зараз 17:20 падає і не клює щось. Опариша не схотіла рибка, зараз запропоную мастирку. Щось я на мастирку не хочу клювати.
Назад дойдем. А что у нас карабины были такие?
Поки що рано.
Качухи приплили. Поміняв вершинку на поплавцю. Поставив світлячка, його майже не видно. Маємо рибку. О, водить, водить, водить. Не хоче виходить. Ось така ладна плітка. О! Берем. Ховаю камеру, бо дощ іде. Не хочу, щоб вона втопилася. Плітка така гарна, берем. Опять до Палича. Чого вона до вас ото іде? О! Ладнютка. Кльов пішов. Всі ловлять, у всіх ловиться. Це добре. Беремо. Маємо рибку. Плітка ладна. Ось така. Ось така. Поволі вже робиться темно на дворі. На мастирку почала рибка клювати. Як би сказав Константин Павлович, на мастячку.
Декілька штучок мені вже вдалося піймати на мастирку. Правда, її дуже швидко збиває. Ну нічого, клює. Але не зараз. Не хоче на камеру. Це така риба. Ось, друзі, мій улов, що вдалося піймати. Дощ не припиняється. Зйомки ніякої не вдалося зробити. Ось так. Але рибка клювала. Іду додому. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Умови погодні не дозволили познімати, але рибка клювала. Всім хочу подякувати за перегляд, всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемося. Наразі.